летлета грузим а також усеянье так вот сегодня Ездили, забирали пацанов мы забрали хоть кого-то похоронить будет сейчас смотрим на ком есть жетоны на ком нету будем вот эти вот уже Що з табличками ми вже опознали їх. Тих опознанные На этом тоже жетон нашли внутри. Сейчас повезем. Далі медбат передавати. Проте українці минулої ночі, а також минулого дня, були без світла. Без світла. Воно того було варте. От про це ми також поговоримо сьогодні, бо саме терором проти цивільного населення і ударами по енергетиці Росія продовжує намагається компенсувати свої провали в зоні бойових дій на фронті і величезні втрати, а також не змога здобути, хоча б якихось. Тактично, оперативно, навіть тактичного рівня, тактичного то так, там лісосмугу вони можуть захопити. А от оперативно-тактичного значення якихось здобутків, ні, в них немає. І тому треба максималізувати та каталізувати терор. Саме цим вони і займалися напередодні і будуть займатися і в майбутньому. Тобто вони не будуть зупинятися в питаннях нанесення ударів по нашій енергетичній. Системі. А ми повинні відповідним чином до цього бути готовими. Друзі, в нас сьогодні вже 11 жовтня, і це 1326 доба мужні оборони України проти навали, повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на обосу є, ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Російські окупаційні війська. Намагаються повернути а, свої позиції і намагаються ну зробити якийсь там реванш на Покровському напрямку на локації, якийсь, яка колись була добропільським напрямком. Російські окупаційні війська північніше а, від Покровська а, спробували прорватися на Володимирівку. При цьому ця спроба була вона, ну скажімо так. А, не дуже звичайною, а тому, що використовувалась не піхота, а вперше за довгий час було використано накати механізованих колон. Використовувалися бойові броньовані машини, використовувались основні бойові танки, ОБТ. І, в принципі, російські окупаційні війська спробували висадити десант а, саме на околицях. Володимирівки. Зараз там відбувається боєзвітнення, воно продовжується, оскільки росіянам вдалося закріпитися на околицях населеного пункту. Які будуть подальші дії, побачимо. Бо тут повторююсь, настільки насичений військами простір, настільки багато з обох сторін сконцентровано сил та засобів. Що є е, ресурси, які можна використати для нейтралізації е, цього десанту, але є мінус в цій ситуації зараз. Е, в зоні бойових дій, саме на Покровському напрямку, е, погана погода. Е, дощі, тумани це ускладнює роботу в дронів, це ускладнює роботу взагалі в повітрі е, пташок, і відповідним чином росіяни намагаються цим користуватися. А, вони цим користуються, а, використовуючи а, гусянку, ну, тобто гусеневого типу а, броньовану техніку, а, повертають її. А, особливо, коли ну, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що в осінньо-зимовий період, коли почнеться сезон дощів, а росіяни можуть відновити використання броньованої техніки, тому що. А, в, в дощ в саме цей період пішки не будеш особливо так і штурмувати. Не поштурмуєш багато. електросамокат та мотоцикл не допоможуть. Так само, як і в зимовий період. Тому повернення механізованої компоненти, я думаю, це питання часу, і поступово це відбувається в районі Володимирівки. Ми вже бачили такий приклад. Але з іншого боку, знову ж таки, повторюсь, це саме та локація, де росіяни зазнали нищівної поразки на покровському напрямку, намагаючись перерватися на добропілля, і де в них достатньо загально складна ситуація. Хоча знову ж таки присутність насиченість військ достатньо велика. А, також в них було просування і в районі Миролюбівки а, в напрямку до Сіни. Південного берегу сіни, але основна мета для росіян в цьому просуванні це звісно ж, це московський та промінь. Вони намагаються вийти в притул зараз через московську та промінь на Мирноград, тобто на агломерацію з Покровськом, і відповідно використовували в даному випадку а, класично рельєфно ландшафтні особливості. Місцевості, і замість того, щоб закривати питання з Миролюбівкою, Миколаївкою та новоекономічним, на що їм не вистачає ресурсу скоріш за все, вони найближчим часом будуть будуть намагатися використовуючи лісосмуги. А також, як я кажу, рельєфно ландшафтні особливості, будуть намагатися вийти саме на московське та промінь, і таким чином мати вихід і на мирноград. Тому а, в даному випадку дії російських окупантів обумовлені тим, що їм не вдається повноцінно зараз провести а, взяття під свій контроль міролюбівки Миколаївки та нового економічного, що також говорить багато про що, особливо. Після підсилення їх на цій ділянці. Хоча зараз з'являється інформація, що деякі підрозділи російських окупаційних військ були перегруповані і передислоковані з Покровського напрямку на Дніпропетровщину, але в Дніпропетровщині там своя історія. І вона ось у чому. Російські окупанти тут, як я і згадував, нещодавно намагаються. Зробити такі досить рівні лінію рівну лінію боєзіткнення, щоб не було великої кількості ось таких кишень, щоб не було в них таких кишок великої кількості. Тобто, щоб не треба було розпорошувати зайвий людський, не зайвий, навпаки, людський ресурс, а концентрувати його більш скупчено. І їм не вистачає на це цього самого ресурсу, те що Покровський напрямок, складний Покровський напрямок, особливо добропільська локація, а, намагаються його ресурсами підсилити дії на Новопавлівському напрямку. А якраз черговий раз говорить, що у Росії нема резервів в повній мірі, тобто, все, що є, вони задіюють. Тобто, вони не можуть дістати якусь армію або якусь бригаду з зненацька, звідки ніхто не знає. І от от тобі чотири бригади. Здавалося б, це не така велика кількість. Ну що там не знайдеться у росіян для підсилення напрямку там 10-15 тисяч особового складу а, чи знову ж таки північно-корейських військових треба запрошувати? А от і ні, виходить, що ні. А, тому, в принципі, можемо сказати, що а, в цій локації у росіян також виникла проблема, яку вони намагаються вирішувати з подальшим просуванням. А нехтуючи Покровським напрямком щось у мене складаються сумніви, але подивимося, як воно буде далі. Між тим, а, дійсно, у росіян були просування за останній час, а, як в Дніпропетровщині, так і в Запорізькій області. Більш за все, мене бентежить а, Олексіївка. Тут ми можемо побачити, як у росіян відбувся вихід а, на сам населений пункт. З урахуванням того, що тут може виникнути ситуація з охопленням через кишеню, з охопленням через кишеню південної частини між Річчя Орестопіль, Великомихайлівка, Порічкам та Ворона, і відповідно росіяни будуть мати можливість тиску з півдня. Тобто, я так бачу, що окрім. Контролю від Вербового до Олексіївки, для них зараз є ще пріоритетом охоплення з півдня міжріччя безпосередньо. А, о, ць, окрім цього, росіяни намагаються рухатись в Запорізькій області, але здається, що тут о, в них все ж таки почався цей процес гальмування після виходу на о, річку Янгул. Саме вздовж о, о, Янгула, о, в них виникають проблеми, і це може також. До речі, мати свій вплив і на просування по поміжріч Вовча Ворона. Далі дуже незвична заява, яка пролунала від е, голови Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, про те, що в них пріоритет в Запорізька область е, стає пріоритетною, і вони мають за намір захопити Стопногірськ та Приморськ. Для Багатьох виникли питання, чому саме такий в них виник пріоритет, а справа у тому, що Степногірськ, ми про це вже неодноразово говорили. Контроль Степногірська захоплення Степногірська дозволить і спростить росіянам удари по Запоріжжю, терористичні удари по Запоріжжю. А в свою чергу, Приморське значно цю можливість розширить, окрім цього іншого. Це ще подальший вплив в напрямку на оріхів, формування на північ від 08-12 буферної зони, ну і безпосередньо можливість в подальшому охопити оріхів зі східної західної південної частини, тобто з трьох напрямків, щоб можна було почати здійснювати наступальні дії в на саме місто. Але справа у тому, що е, Степногірськ вже достатньо давно тримає оборону, і у Росіян були спроби там закріпитися, їх звідти вибили. І зараз між плавнями та Кам'янським і Степногірським е, виникла така собі кіл-зона, яку росіяни ніяк не можуть ну, пройти прорвати це просто за рахунок висот, до речі. Це просто е, поле, на якому нейтралізується все, що рухається, і тому заяви Герасимова. вони мені з чимось е, нагадали його заяви щодо Куп'янська, пам'ятаєте, або щодо е, Турецька, або що раніше ну, говорили, що там контролюється населений пункт. А е, в січні цього року Міністерство оборони заявляло, що контролюється Турецьк. А потім Грасімов заявляв, що вони контролюють Копянськ. А отже, усі ці якісь заяви, які не зовсім можуть співпадати з реальністю, вони обумовлені чим вони обумовлені саме і тим, чим обумовлений був напередодні енергетичний терор по Україні великою кількості дронів Камікадзе та ракет. це Неспроможність проводити великі загальновійськові операції, результативні в зоні бойових дій, і відповідно, натягування на глобус якоїсь сови в питаннях демонстрації своїх перемог та здобутків на фоні повного провалу а, наступальної літньої кампанії, і, м'яко кажучи, не настільки ефективною, як вони б хотіли б мати. Осінньо-зимовий період, в який вони вступають, тобто проблем багато, виріш... невирішених вирішених задач ще більше, і все це призводить до того, що а, вони каталізують терор цивільного населення, тилової України, і вигадують різні нові задачі, нові і якісь пріоритети до да речі, а те, що п'ятдесят восьма загальна військова армія а, придатна тільки виконувати зараз тактичного рівня задачі, Герасимов не згадав. І без підсилення ще, хоча б однієї, а краще двох армій, як це на Покровському напрямку чи Новопавлівському напрямку, він не може е сказати своєму військово-політичному керівництву безпосередньому, що без такого підсилення вони аж ніяк, а де вони візьмуть ще там 50 або 100 тисяч особового складу. Тобто, ми наближаємось в принципі навіть до розуміння того, що е Росія буде найближчим часом. Вирішувати усі свої проблеми, які виникли в них а, в зоні бойових дій, і не тільки, саме шляхом накопичення і збільшення особового складу. Все до цього йде. І 2026 рік може перетворитися в рік, коли ну, російська армія а, дійсно а, перейде. На репресивну мобілізацію під виглядом обов'язкової мобілізації, і буде просто закидати Україну великою кількістю людського ресурсу. Бо ну, танки то вони закінчуються, ББМ закінчуються. Люди поки що у Росії таке собі: 50 на 50, але всьому свій час головне прийняття правильних і своєчасних рішень щодо е збільшення кількості втрат у ворога, користування відповідними інструментаріями. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника і прокоментувавши. Ну і, звісно ж, репоснувши все, це допомагає цим відео зростати в рейтинзі українського сегменту YouTube. Окрім цього іншого, ви можете стати спонсором обозу є, що надасть каналу можливість робити більш цікавих та унікального контенту, який спонсори будуть завжди отримувати. Першими дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося як завжди завтра на обосії в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!